Апаратна нарада при міському голові цього тижня пройшла у селищі Вороніж. Поряд з іншими темами говорили про культурне життя селища. У цьому населеному пункті є декілька бібліотек, орієнтованих як на дорослих, так і на дітей. А ще філія Шосткинського центру культури та дозвілля, місцева школа мистецтв, яка має потужне художнє відділення. На цьому наголосив начальник відділу культури та туризму Ігор Фатун. Він проінформував, що цьогоріч виповнюється сто п'ятдесят років від дня народження видатного українського художника Олександра Мурашка, який мав тісний зв'язок із селищем Вороніж через свою родину. Тому з'явилась ініціатива вшанувати пам'ять видатного митця.
Є наміри створити, увічнити його ім'я і створити на базі дитячої школи мистецтв центр «Мурашка-центр».
Чому Мурашко? Тому що тут більше пов'язаний Микола Мурашко, який, який був засновником першої рисувальної школи в Києві. А, а Київ – столиця нашої України. А Олександр Мурашко теж пов'язаний через рідні, рідні зв'язки із Воронежем. І тому, от, щоб, щоб яким-то чином відзначити і одного художника, і другого, які мають велике значення не тільки в Україні, це світові імена.
Міський голова Микола Нога наголосив на необхідності популяризації ім'я та творчості видатного митця.
В Тік-Токі я дивлюсь, хтось із сумчан розказує саме видатні сумчани, які є в усій Сумській області. Куліша називає третім. Ну, засновником більше в Україні Куліша Шевченко і Куліш. Вони називають Куліша аж третім. Мурашка взагалі не називають. Називають Нарбута, який з Глухова, називають Сидоренка, який там із других населених пунктів. А Мурашка взагалі ні, ніхто не згадує. Хоча Мурашко видатна особистість.
Центр імені Мурашка нестиме просвітницьку місію, зауважили під час апаратної наради при міському голові.
Якщо тут у Воронежі підтримають, якщо ви напряжетесь, то ми створимо такий центр, де можна буде і підвищити якість надання послуг, і прорекламувати діяльність цих великих особистостей, які пов'язані з Воронежем, і дати можливість самому Воронежу підвищити рівень культури, що він заслуговує. Воронеж більш історичне місто навіть, чим Шостка. Згадується в літописах, я вже.
Міський голова наголосив на важливості пропорційного розвитку всіх населених пунктів, які входять до Шосткинської міської територіальної громади.
Ми не повинні робити так, щоб більше ресурсів осідало в Шостці. Ми повинні пропорційно розвивати всі населені пункти. І в першу чергу Воронеж, як слідуючий населений пункт після Шостки і має таку велику історію.
За словами директорки Воронізької школи мистецтв Оксани Одноліток, цього року мистецький заклад має чотирнадцять випускників, дев'ять з них – учні художнього відділення, п'ять – музичного відділення.
Навчається всього в закладі сто тридцять учнів. Працює вісім викладачів за фахом фортепіано, клас сольного співу, народні інструменти, образотворче мистецтво і хореографія. Школа має філію в селі Миронівка, де учні навчаються по класу народних інструментів.
Навчаються у закладі не тільки місцеві діти, а й з міста Шостки, сіл Клишки та Миронівка. Цього року учні здобули чимало перемог у творчих конкурсах як на всеукраїнському, так і на міжнародному рівнях.
На обласному рівні ми в цьому році отримали одинадцять призових місць, на всеукраїнському сорок чотири, а на міжнародному тридцять чотири. Наші діти – наша гордість. І дуже приємно, що нашу громаду прославляють наші учні не тільки в області, а й за її межами.